Річка Говтва, Полтавщина, урочище Стінка. Якщо ви справжній рибак, треба зробити ось таке персональне файне місце в камишах для себе, для риболовлі. Подивіться, як гарно, немов тропіки. Замість пальм і бамбуку камиші. Я вражена. Рибакам на замітку. І річка Говтва. Тут багато риби. І взагалі гарний відпочинок та море задоволення. І ось так прочищено в камишах. Беріть до уваги. Гарних вам риболовель та відпочинку.